По регіонам, друзі, виявлена нова проблема для військовозобов'язаних, які мають статус обмежено придатного і мають до п'ятого червня пройти В Л К. Що ж відбувається? Нам з колегою досить немало надходить зараз скарг, що, отримуючи направлення електронне через Резерв Плюс, людина, коли приходить в означений день та час для того, щоб пройти В Л К по електронному направленню, на жаль, потрапити на це В Л К не може у зв'язку з тим, що є декілька черг. І записують прямо вручну в зошит. До речі, друзі, підтвердіть або спростуйте в коментарях, хто з цим вже стикався, або, можливо, по вашому регіону з цим все окей, дійсно працює електронна черга. Тому що нам з Христиною, наприклад, немало надходить таких скарг. Що ж робити, щоб ви потім не отримали штрафи за те, що ви, хоч і вчасно старалися виконати вимоги військового обліку і вчасно пройти В Л К, але банально через великі черги або якісь там місцеві правила ви все ж таки не встигаєте до п'ятого черга пройти пере-В Л К. Друзі, рекомендую, по-перше, якщо от ви бачите, що ви прийшли по електронному направленню, а вас не приймають і говорять, та запишіться там на серпень, на вересень двадцять п'ятого року, а ви розумієте, що у вас статус обмежено придатного, і у вас є добровільний період пройти пере-В Л К тільки до п'ятого червня. Добровільний. Далі ви ж розумієте, якщо ви не виконуєте цю вимогу, це дорівнює штраф сімнадцять тисяч гривень. Так ось, якщо у вас по місцю така історія є, варто, по-перше, одразу письмово написати про таку ситуацію до вашого Т Ц К, повідомивши, що ось в мене є електронне направлення, надати скрін з вашого Резерву Плюс, що ви прийшли сьогодні, але було виявлено те, що робиться індивідуальний запис не по електронній, не по електронному направленню, наприклад, на той же самий серпень або вересень двадцять п'ятого року. І виходить через те, що є якісь внутрішні місцеві правила, вчасно виконати вимогу закону пройти до певного періоду пере-В Л К, щоб змінити статус обмежено придатного, ви не можете. І бажано, друзі, про це також поскаржитися в обласне Т Ц К для того, щоб цю історію зафіксувати. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли вам буде виписаний штраф, якщо вам не вдасться все ж таки пробитися вчасно до п'ятого червня і пройти В Л К, щоб у вас була можливість скасувати цей штраф сімнадцять тисяч гривень. Тому що процедура скасування штрафу, нагадую, проходить через суд, а для суду потрібні докази. Якщо вам було корисно відео, друзі, ставте лайк та репост та діліться вашими історіями в коментарях, як у вас зараз проходить перепроходження В Л К.